Польща входить в новий етап гібридної війни. Останні акти диверсії на залізниці мали ознаки теракту. Такі події вказують на те, що Росія готова діяти так, щоб жертв було якнайбільше. А польські служби готуються на найгірші сценарії. В цілій Польщі діє операція «Горизонт», метою якої є оборона вокзалів, аеропортів та інших об'єктів критичної інфраструктури. Про гібридну війну у Польщі та про те, як Варшава готується давати відсіч кремлівським диверсантам, будемо говорити з нашим гостем, екс-заступником голови військової контррозвідки Польщі, полковником у запасі, експертом фонду StratPoints Maciejem Matysiakiem. Panie Macieju, witaj w studiu Ukraińskiego Fokusu.
Добрий день.
Dzień dobry.
Доброго дня.
Літо двадцять п'ятого року було останнє мирне літо Європи. Це слова міністра оборони Німеччини Пісторіуса. І, власне, чи можна сьогодні говорити, що Європа вже живе в такому передвоєнному очікуванні і, власне, Росія без оголошення війни з Європою воює диверсіями, атаками і якимись підпалами?
Najkrócej można by powiedzieć tak.
Коротко можна сказати так.
Rosja te działania prowadzi.
Так, Росія веде цю діяльність.
Z mojej wiedzy, doświadczenia od wielu lat, nawet wcześniej niż przed dwa tysiące czternastym rokiem te działania już były prowadzone, tylko nie w takiej formie, jak widzimy obecnie i nie z takim nasileniem, bo absolutnie zwiększyły się te działania na Europę i nie tylko na Europę, bo także na Stany Zjednoczone w roku dwa tysiące dwudziestym drugim, a im Rosja ma trudniej i ciężej, a ma trudniej i ciężej, to tym bardziej wywiera presję i na Ukrainę, co widzimy na froncie, ale także na Europę i na tych wszystkich, którzy Ukrainę wspierają, co widzimy w aktach i w Polsce takich bardzo już kinetycznych, czyli podkładania ładunku wybuchowego na razie raz na kolei, ale widzimy podpalenia, ale widzimy podkładanie ładunków termicznych w samolotach, widzimy drony nad lotniskami w całej Europie, w Danii, w krajach bałtyckich, w Polsce, w Niemczech, więc te działania są prowadzone absolutnie na bieżąco.
Я маю досвід і знання та інформацію. Ще до дві тисячі чотирнадцятого року Росія вела ці дії, але не у такій формі, як ми це бачимо зараз, і не з такою силою, бо ці дії посилилися в Європі, але й в Штатах, починаючи з дві тисячі двадцять другого року. А чим важче Росії, чим їй складніше, а для неї так це є, то вона і здійснює тиск на Україну, на фронті, а також на Європу та на всі ті країни, які підтримують Україну. І ми це бачимо і в таких диверсійних актах, кінетичних заходах в Польщі, тобто підкладання вибухівки на залізниці, але і підпалення, і мінування, і якісь термічні пакунки в літаках, і по всій Європі, і в прибалтійських країнах, в Польщі, в Німеччині. Тобто ці заходи Росія веде в поточному режимі реального часу.
Panie pułkowniku, ale w Польщі польські спецслужби хочуть спостерігати і захищати критичну інфраструктуру. Але її дуже багато. Як саме Польща буде це робити?
Jeżeli mówimy o służbach specjalnych, a nie szerzej rozumianej
Якщо ми говоримо про спецслужби, а не більш
Може, ширше
służbach w
широко
трошки.
postaci służb mundurowych, czyli wojska i policji, to formy są bardzo różne.
про військовиків, поліцію, то є різні способи такої діяльності.
Jeżeli mówimy o służbach mundurowych w postaci policji, wojska, ale także służbie mundurowej ochrony kolei, to w tym wypadku prowadzą działania profilaktyczne, czyli patrolowanie, czyli operację Horyzont.
Якщо ми говоримо про поліцію, військовиків, але також про службу охорони залізниці, є така служба, тобто вони ведуть профілактичні заходи, тобто патрулюють, і це операція «Горизонт».
Ona oczywiście Nie jest w stanie ochronić wszystkich linii kolejowych, ale koncentruje się na newralgicznych punktach, bo liczymy się i wiemy po ostatniej sytuacji, która miała miejsce, że Rosja, i tutaj powiem, że nieważne, kto był realizatorem, czy to były służby rosyjskie, czy białoruskie i kogo użyły do tej akcji, bo w tle mamy dezinformację mówiącą, że to Ukraina działała, skoro obywatele ukraińscy uczestniczyli w tym, ma na celu i zdecydowała, że już nie boi się ofiar w ludziach.
Звичайно, ця операція не є в стані захистити всіх залізничних ліній, але вона зосереджується на найбільш таких важливих пунктах, тому що ми знаємо після останньої ситуації, яка мала місце, що Росія, і тут я повинен сказати, що неважливо, хто реалізовував це, чи російські, чи білоруські служби, і кого використали для виконання цієї дії, бо ми маємо дезінформацію про те, що це діяла Україна, оскільки це українські громадяни брали в цьому участь. Але це, ці дії мають на меті, що показати, що ті, хто це замовляє, готові на те, щоби були жертви, людські жертви, щоби люди в Польщі і в Європі гинули від таких диверсійних актів.
Czyli jest gotowa na to, aby obywatele Polski, a ja uważam, że i Europy, ginęli w takich aktach. Bo tak to działanie wyglądało. Miało przynieść straty, straty w ludziach.
Тому що так ці дії виглядали, тому що люди мали загинути в результаті цієї дії.
Czyli przekraczamy następne granice działalności Rosji.
Тобто переходять чергову червону лінію росіяни в своїх діях.
Po ataku dronów, które nie wyrządziły wielu szkód, choć mogły, to ta sytuacja pokazuje, że Rosja już idzie dalej.
Отже, атака дронів також показує, що Росія іде далі.
Absolutnie. I ta akcja ma po pierwsze pokazać społeczeństwu, że tak działamy, bo społeczeństwo jest nieco wystraszone, szczególnie w niektórych obszarach taką sytuacją, a po drugie, żeby, jeśli takie akcje miałyby występować częściej, albo taki był zamiar, nieco odstraszyć i utrudnić działania.
І ця операція має, по-перше, показати суспільству, що так, ми діємо, тому що суспільство дещо перелякане, зокрема в, на деяких територіях і в деяких сферах такого роду ситуацію. А по-друге, якщо би такі операції мали мати місце частіше, то відлякувати, стримувати і утруднювати діяльність цих диверсантів.
Natomiast oprócz działań aktywnie jawnych na torach prowadzone są działania przez służby specjalne, które mają zapobiec w ogóle przygotowaniu takich akcji.
Але якщо йдеться про діяльність, таку явну діяльність на залізниці, на колії, то служби будуть вести такі заходи, щоб такі акти не могли бути підготовлені диверсантами.
I o większości rezultatów nie dowiemy się, gdyż zapobieganie, profilaktyka na tym polega.
І про більшість результатів такої роботи наших служб ми не дізнаємося, оскільки запобігання, профілактика полягає саме в цьому.
Dowiemy się ewentualnie o kolejnych zatrzymaniach osób, które na przykład na terenie Polski już się znalazły i w tym brały udział albo takie działania wspierały.
Ми дізнаємося лише про затримання чергових осіб, які вже опинилися на території Польщі і брали в цьому участь або підтримували такого роду дії.
Ну, власне, дійсно, про чергові до, е, затримання ми дізнаємося буквально щодня. І цікаво, що це не росіяни, це білоруси, це українці. На вашу думку, чому Москва використовує такий формат? Це не є якимись спеціально навченими спецагентами Росії, а це звичайні люди, які потрапляють в пастку обману.
Powiem tak, każdy agent rosyjski był kiedyś zwykłym człowiekiem.
Я скажу так, кожен російський агент був колись звичайною людиною, а став агентом за результатами діяльності російських розвідувальних служб.
Tym agentem stał się z przyczyny działalności służb rosyjskich, wywiadowczych. I dlaczego Białorusini, Ukraińcy, a nie Rosjanie?
Чому росіян, чому білоруси і українці, а не росіяни?
Z kilku powodów. Po pierwsze, żeby wzbudzić niepokój, nienawiść, niechęć do Ukrainy, do Ukraińców, ale także do Białorusinów, szczególnie opozycji, która w Polsce przebywa.
По-перше, щоби викликати ненависть, неспокій і до українців, і до білорусів, зокрема до білоруської опозиції, яка знаходиться на території Польщі, тому що Білорусія має тут свої завдання і реалізовує їх разом з Росією.
Bo Białoruś ma tutaj swoje zadania i realizuje je razem z Rosją. Po drugie, żeby ten ten łącznik pomiędzy działaniami negatywnymi a Rosją nie był bezpośredni.
По-друге, щоб це з'єднання між діяльні, тими негативними діями і Росією не було безпосереднього такого з'єднання.
Rosja zawsze może dezinformować, mówiąc, to nie nasze działania, to nie są obywatele Rosji, to są Ukraińcy, to nie to Ukraina próbuje nas wciągnąć i oskarżyć bezpodstawnie.
Росіяни тоді кажуть, це не громадяни Росії, це українці, адже це Україна намагається вас втягнути і, власне, і росіян втягнути, щоб їх звинувачити в цій діяльності.
Więc tych powodów jest wiele. I z tych powodów Rosja to robi, bo obawia się, jeżeli te skutki będą e, tragiczne, jeśli będą, to gdybyśmy byli w stanie udowodnić ponad wszelką wątpliwość, a szczególnie zeznaniami osób, które powiedzą, tak jestem Rosjaninem, albo tak jestem oficerem kadrowym G R U i ten, i pokazać wszystkim, że to Rosja bezpośrednio działa, to wtedy sytuacja byłaby zdecydowanie inna niż w tym, czego doświadczamy obecnie.
І росіяни роблять це, тому що вони бояться, що ці наслідки можуть бути трагічними. І якщо ці наслідки будуть трагічними, то якщо ми будемо в стані довести, знаючи тих людей, які скажуть, так, я є росіянином, я є кадровим офіцером ГРУ, і показати всім, що це діє безпосередньо Росія, то тоді ситуація була би іншою, ніж у ситуації, яку ми бачимо зараз, коли це виконують громадяни інших країн.
Пане полковнику, а в такому разі ми можемо майже стовідсотково сказати, що таких диверсій, таких актів буде більше, більше, більше.
Tak, możemy powiedzieć, że Rosja będzie się starała prowadzić ich więcej, z tym, że będzie je prowadziła, na pewno nie wiemy gdzie i kiedy, bo to niestety zawsze wywiady wybierają czas i miejsce.
Так, ми можемо так сказати, що Росія буде намагатися проводити більше таких операцій чи акцій і буде вести їх, напевно, не знаємо де і коли, тому що це завжди розвідка обирає час та місце, і те залежатиме від того, наскільки ми будемо справними і ефективними, від того, як Росія буде оцінювати нашу стійкість і як буде оцінювати наше суспільство, чи польське, датське, чи німецьке суспільство, чи це суспільство, одне чи друге, буде підтримувати служби, які протидіють російським агентам і диверсіям.
Będzie to zależało od naszej sprawności, od oceny rosyjskiej naszej odporności, głównie od oceny naszego społeczeństwa. Czy społeczeństwo, czy to będzie polskie, duńskie, czy niemieckie, będzie wspólnie wspierać służby, które się tym zajmują i przeciwdziałają, chociażby w informowaniu, bo liczba służb mundurowych nigdy nie jest wystarczająca do poradzenia sobie z całym terytorium, z całą infrastrukturą krytyczną, z pełnym zabezpieczeniem.
Тому що кількість військовиків і силових структур, вона не є такою, щоб справитися на всій території, захистити всю інфраструктуру, критичну інфраструктуру.
Więc to jest kluczowe, abyśmy jako społeczeństwa mieli świadomość, że to może nastąpić.
Отже, це є ключовим для того, щоб ми як суспільство розуміли, що це може статися.
Jeżeli cokolwiek zidentyfikujemy jako podejrzane, abyśmy nie bali się, nie obawiali się poinformować i takie działania podjąć.
І якщо ми щось виявимо, що є підозрілим, то нам не треба боятися. Нам треба інформувати наші служби і робити відповідні дії.
Ну, з тих останніх гібридних атак, які ми бачимо не лише на Польщу, але й взагалом на Європейський Союз, що ми можемо сказати про агентурну мережу Росії? Чи це тільки випадкові люди, чи це все ж таки е, навчені агенти, чи це, можливо, використовуються люди з якихось кримінальних мереж?
Wszystkie możliwości przez Rosję są wykorzystywane.
Усі можливості використовуються росіянами.
Widzimy tak zwanych agentów jednorazowych.
Ми бачимо одноразових агентів.
Jeżeli zadanie nie jest skomplikowane, na przykład rozmieszczenie kamer, wypuszczenie drona, podpalenie, które nie wymaga jakichś szczególnych umiejętności i sprzętu, wtedy będą użytkowane osoby te, które będą łasę na pieniądze.
Якщо завдання не є складним, наприклад, встановити десь камеру, запустити дрона, підпалити щось, які не вимагають якихось особливих умінь та обладнання, тоді росіяни будуть використовувати тих людей, які хочуть заробити.
Lub tak Mają system moralny, że podejmą się takiego działania.
Або ж мають такі моральні цінності, що вони це можуть зробити.
To będą i grupy przestępcze, bądź osoby, które będą chciwe.
Це і злочинні групи, або ж люди, які просто хочуть заробити.
Jeżeli to będą zadania, sytuacje wymagające jakiegoś przeszkolenia, tak jak było w dywersji na polskich torach, posiadania jakiegoś sprzętu niedostępnego, wtedy będzie wymagane wsparcie bezpośrednio przez służby rosyjskie w zakresie szkolenia, ale także zasilenia w sprzęt.
Якщо ж це будуть завдання, які вимагають спеціальної підготовки, так як це було під час диверсії на польській залізниці, необхідність мати якусь особливу апаратуру і так далі, тоді будуть це підтримувати російські спецслужби, будуть їх і готувати, і надавати відповідну апаратуру.
Bo te materiały wybuchowe na polskich torach nie były kupione w sklepie, tylko musiały być w jakiś sposób przemieszczone na terytorium Polski, dostarczone i podjęte.
Тому що, наприклад, вибухові матеріали на російській на, на польській залізниці не були куплені десь тут, вони були перене, пере, передані на польську територію.
To jest też rozpoznanie tych miejsc, w których ta dywersja miała miejsce.
А тому нам треба визначати ці місця, де ці диверсії мали мати місце.
Jeżeli natomiast to miały być zadania bardzo wymagające, to wtedy ryzyko jest większe, ale wtedy musieliby je podejmować pracownicy już kadrowi służb rosyjskich, ale wiąże się to z większym ryzykiem.
Отже, якщо будуть це якісь серйозні завдання, то тоді є більший ризик, але тоді це будуть виконувати кадрові співробітники російських спецслужб. Але це пов'язано з більшими ризиками.
Natomiast też musimy zdawać sobie sprawę, to nie są tylko dywersje agentów jednorazowych, czy nieco przeszkolonych albo pracowników kadrowych, ale to jest równocześnie oddziaływanie kognitywne w cyberprzestrzeni, dezinformacyjne, oddziałujące na nas, na społeczeństwa, aby wzmóc te trendy, które nas dzielą i są nieprzyjazne Ukrainie, a to widzimy, żeby polskie społeczeństwo czy jakiekolwiek inne powiedziało, to nie nasza wojna i wspierało trendy przeciwne interesom Ukrainy i naszym przy wspieraniu Ukrainy.
Натомість ми повинні розуміти, що це не лише диверсії одноразових агентів чи інших дещо навчених чи агентів, чи кадрових працівників. Це є когнітивна діяльність у кіберпросторі. Це має впливати на нас, на наше суспільство, на наше суспільство, щоб посилити ті моменти, які нас розділяють, і викликати негативне ставлення до України. І ми це бачимо, щоб польське суспільство чи інше суспільство сказало, що це не наша війна, і щоб підтримувало ті рухи, які є проти України чи проти нашої підтримки для України.
Пане Мачею, у мене була нещодавно така розмова з редакторами польського телеканалу Т В П Інфо перед моїм включенням і коментарами до тих подій. І ми з редакторами дійшли до такого висновку. Звісно, ми не закінчили тої розмови. Але чи може є вихідом анулювання віз е, росіянам до Європи, щоб е, то решіто було більш густе і просто не всі тут заїжджали так, як е, хочуть. Наприклад, так, як це роблять американці.
Tak, widzimy szczególnie w ostatniej sytuacji, że podstawą jest wymiana informacji i niedawno Polska zamknęła na jakiś czas chociażby granicę z Białorusią w ogóle i wstrzymała ruch.
Так, ми бачимо, зокрема, під час останньої ситуації, що базовою є Базою є обмін інформацією. Нещодавно Польща на певний час закрила кордон з Білорусією взагалі і зупинила цей рух.
I e, wydaje mi się też pieszy, ale także kołowy.
І пішохідні пункти пропуску, і автомобільні пункти пропуску були закриті.
Jest to po pierwsze obstrukcja, a po drugie e, blokada napływu osób, których nie chcemy.
Це одне. Але ми повинні заблокувати в'їзд тих людей, яких ми тут не хоч...
Natomiast z drugiej strony trzeba zdać sobie sprawę, że paleta osób, które mogą do Europy się dostać z różnych kierunków, dla Rosji nie jest problemem.
тут не хочемо бачити. Але ці люди, які можуть потрапити в Європу з різних напрямків, це для Росії не становить жодної проблеми.
Większym, większą kwestią jest, na ile Rosjanie mogą wykorzystywać te osoby, które już się znalazły w Europie.
Тому що важливішим питанням є те, наскільки росіяни можуть використовувати тих людей, які вже знаходяться в Європі, з будь-яких країн, в тому числі з України і Білорусі, в якості біженців, зокрема.
Z jakichkolwiek krajów, w tym z Ukrainy i Białorusi, jako uchodźcy. Bo nie zdziwiłbym się, gdyby rosyjskie służby nie korzystały także z osób, które nic wcześniej nie miały do czynienia z nimi, a stały się ich celem już po tym, jak się w Europie, w Polsce znalazły.
І я би не здивувався, якщо би російські служби не використовували також людей, які раніше ніколи не мали нічого спільного з російськими службами, але стали ціллю для росіян, коли приїхали сюди, в Польщу та у Європу.
Więc nie wykluczam, że takie działanie może być podjęte, ale musiałoby to być działanie po pierwsze wspólne europejskie, co najmniej, czyli Unii Europejskiej lub strefy Schengen.
Я не виключаю, що такі заходи будуть здійснюватися, але це мусили бути заходи спільні, європейські заходи, тобто Шенгенської зони чи Європейського Союзу.
I wiemy, że to jest nieco skomplikowane i wymagałoby odpowiednich decyzji, przygotowania systemu.
Ми знаємо, що це дещо складно зробити, тому що потрібні відповідні рішення і підготовка системи.
Czy tak będzie, nie wiem. Natomiast uważam, że takie działania są brane pod uwagę.
І чи так буде, я не знаю, але такі заходи розглядаються.
Ну і, власне, тут, звичайно, дуже важливо зрозуміти, які рішення Польща і Європа можуть спільно ухвалити для того, щоб цьому протидіяти, бо ситуація набирає небезпечних обертів.
Te decyzje już są podejmowane. One są podejmowane i wspólnie przez Europę, bo widzieliśmy działanie retorsyjne na dyplomację rosyjską w wielu krajach, nie tylko w Polsce.
Ці рішення вже ухвалюються, і вони ухвалюються і спільно, тобто Європою, тому що ми бачили заходи впливу на російських дипломатів і російську дипломатію в Польщі та в інших країнах, тому що, наприклад, міністр закордонних справ Р П закрив російське консульство в Гданську, наприклад, щоб обмежити їхню діяльність, але також мусять бути заходи, які має провести спільнота у військовій сфері, зокрема, зміцнення східного флангу НАТО, тобто, щоб Європа показала, що вона є рішуча в своїй діяльності і вона буде протидіяти саботажеві та диверсіям активно і рішуче.
Zresztą w Polsce ostatnio minister spraw zagranicznych zdecydował się o zamknięciu konsulatu w Gdańsku rosyjskiego, żeby ograniczyć możliwość działania, ale to są też działania, które powinny być podjęte wspólnotowo w obszarze militarnym, czyli chociażby wzmocnienia flanki wschodniej, czyli zaprezentowania takiego zdecydowania przez Europę działania i ewentualnego dania odporu aktom dywersji, sabotażu, ale także istotnym jest chociażby działanie floty cieni, czyli tutaj działania na Bałtyku.
Але також боротьба з тіньовим флотом в Балтійському морі.
I tu mówimy już nie tylko o flance wschodniej, ale mówimy o Danii, o Francji, o Wielkiej Brytanii, która dzisiaj doświadcza wzmożonego działania i statków szpiegowskich, i okrętów podwodnych floty rosyjskiej.
Також мусимо це робити. Ми говоримо про Данію, Францію, Великобританію, які повинні брати в тому участь. І вони на собі відчувають і діяльність цих підводних човнів, і шпигунських кораблів, і цього тіньового флоту.
Więc tutaj nie polega to na jakimś jednym działaniu. To musi być działanie kompleksowe, wspólne i także z udziałem Stanów Zjednoczonych.
Тобто це не є один захід, це мусить бути комплексні спільні заходи всіх країн, а також за участі Сполучених Штатів Америки.
Дякуємо за ваші коментарі, дякуємо за розмову. Мачей Матисяк, екс-заступник голови військової контррозвідки Польщі, полковник у запасі, експерт фонду StratPoints, був гостем «Українського фокусу».
Dziękuję.